Ну, дивіться, людина, яка задала це запитання, вона відразу задала питання не тому, щоб зрозуміти відповідь, а тому, щоб створити конфлікт.
Угу.
Захищати. Чому брати в руки зброю і вбивати? Якщо хтось хоче брати в руки зброю, щоб вбивати, то він вже чинить гріх. У кожного є своя професія, і, і кожна людина повинна бути в тому місці, де ставить її Господь.
Да, да, це правда.
Якщо ви запитаєте мене особисто, я не візьму в руки зброю по своїм переконанням, як священнослужитель. Ось. Але є люди, які захищають країну, є люди, які захищають державу, наприклад, та сама поліція. І у Біблії є місце, яке говорить про те, що вони так само цим служать. Служать. Але брати в руки зброю по вашій термінології вбивати неправильно, це гріх. Так робити не можна.